Привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про навички бути щасливою людиною, оскільки це дійсно навичка і її можна сформувати. Активність, про яку я буду розповідати, я про неї дізналася з курсу Єльського університету про щастя і хочу поділитися тими моментами, які допомагають саме мені. Першу частину відео цього я присвячу саме таким навичкам бути щасливою людиною, а другу половину ми прогуляємось по одному з найулюбленіших моїх місць тут в Катарі – це Education City. Що ж говорить Єльський університет про те, як бути щасливою людиною? Вони проводили безліч досліджень, вивчали, що саме допомагає людині відчувати це почуття радості, щастя, і прийшли до таких висновків, що серед занять, які роблять нас щасливими, є фізичні навантаження, практика вдячності – це коли ми в кінці дня сідаємо і записуємо якісь 5 речей, за які ми вдячні сьогоднішньому дню. Наступне – це робити справу, яка дійсно нам подобається, яку, коли ми робимо, ми не помічаємо, як лине час, почуття голоду тощо. Ще один момент – це медитації. Медитації протягом хоча б 10 хвилин на день. Ще один пункт, який робить щасливою за версією Єльського університету, це якісь добрі вчинки, волонтерство або поміч комусь навколо. І далі в цьому відео я розкажу про активність, яка робить щасливою саме мене. Мій досвід того, як я сформувала таку навичку бути щасливою. Звичайно, бувають моменти, коли все погано, все сіре, різні бувають ситуації, але якісь дії дійсно допомагають мені повернути гарний настрій, або хоча б знизити рівень тривоги, страху, якихось негативних відчуттів. І я поділюсь з вами цими інструментами. Тут є частина, де можна займатися спортом, стадіон. Я люблю також приїжджати сюди. В цій частині стадіону тут дмухає кондиціонер і дуже зручно тренуватися, оскільки влітку температура повітря в Катарі доходить до 50 градусів спеки, тому, звичайно, тренуватися дуже важко, але якщо рано прийти, наприклад, о 6 ранку, під цими кондиціонерами можна спокійно тренуватися. Одна із речей, яка робить нас щасливими, це прогулянки, особливо на природі. Були дослідження, коли досліджували дві групи учасників. Одні гуляли вздовж будинків на території міста, а інша група гуляла на лісових стежинах. Група, яка гуляла саме на природі, вона отримала найбільші позитивні такі результати від таких прогулянок. У них суттєво знизився рівень стресу, вони почали менше відчувати почуття тривоги. Навіть взимку, якщо ви поїдете в парк чи кудись в ліс, ви зможете отримати ті позитивні ефекти від таких прогулянок, які потрібно все ж таки практикувати і зробити частиною свого життя. І ще одна активність, яка робить нас щасливими, це заняття спортом. Тому ось я вам також показую цей стадіон як такий приклад того, що потрібно знайти місце, де ви зможете тренуватись, де вам буде це робити цікаво, різноманітно тощо. І практикувати, тренуватися Хоча б там 2-3 рази на тиждень, але включити в своє життя прогулянки просто на природі, просто на вулиці. Якщо раптом стало погано, то можна викликати допомогу. Наступний момент, який я практикую, коли я вже на прогулянці, це я намагаюся бути максимально в моменті. Ну, таке я практикую і в побутовому житті, але ось особливо, коли я десь на прогулянці, я максимально концентруюсь на тому, що я навколо бачу, помічаю якісь дрібнички, намагаюся почути всі звуки, які навколо мене. Ось навпроти з такими начеріжками це мечеть. В Катарі дуже відповідально також ставляться до зелених насаджень. Ось якісь насадження, які вони садять, вони підписують. Дитячий майданчик з навісами. Це сад попереду, який називається сад для медитації. Там дуже пухнаста трава. Зараз покажу, як вона провалюється під ногами. Зараз я просто покажу, якось вона провалюється. А ось це ботанічний музей. Зараз спробуємо зайти, перевірити, чи він відчинений і що в ньому є. Приладдя, які вони використовували під час, мабуть, приготування їжі, збирання врожаю. Ось такі речі цікаві. Це корзинка для збирання фініків. Так виглядала. Засовують, складають фініки, потім витягають. Це ще один сад. На фоні вже молитва п'ятнична, можна почути.
Може, в тунель підемо?
Такі місця для відпочинку, столики. Зупинки тут з кондиціонером і є навіть вода питна. І ще один до нього прилетів, ти бачиш? А ось цю частину залишили старовинних таких будинків, в яких раніше жили катарці. Спосеред сучасного залишили й такі острівці минулого.
Називається мазанка.